Ці слова можуть змінити історію. Видання «Главред» оприлюднило інформацію, яка приголомшила країну. Україна ніби готова піти на масштабний компроміс щодо територій. На закритій нараді в Києві Володимир Зеленський озвучив умови, за яких Київ може погодитися на припинення вогню без негайного повернення усіх територій військовим шляхом. Що насправді стоїть за терміном «великий компроміс»? Чи означає це відмову від Криму та Донбасу? Чи ми бачимо народження нової німецької моделі для України? Прямо зараз ми розберемо кожен пункт цієї сенсаційної заяви. Додивіться до кінця. Ми пояснимо, які гарантії Штати вимагають від Києва в обмін на таку поступку. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Важливо розуміти, про капітуляцію не йдеться. Як повідомляє главред, Зеленський наголосив, що Україна ніколи юридично не визнає російськими захоплені території. Компроміс полягає у фізичній зупинці бойових дій по поточній лінії фронту. Це так звана модель відкладеного статусу. Україна погоджується на повертати Крим та частину Сходу силою прямо зараз, але лишає за собою право на їх повернення політико-дипломатичним шляхом у майбутньому. Головна мета – припинити щоденну загибель людей та руйнування міст, отримавши натомість час на відновлення та інтеграцію у західні структури безпеки. Компроміс щодо територій – це лише половина рівняння. Інша половина – це залізобетонні гарантії від адміністрації Трампа. Як зазначає главред, Київ ставить жорстку умову. Якщо ми зупиняємо вогонь, Сполучені Штати мають надати прямий оборонний пакт або прискорений вступ до НАТО для підконтрольних територій, масштабний план Маршала для відбудови економіки, постійну присутність західних миротворців на лінії розмежування. Зеленський дав зрозуміти, без цих гарантій будь-який територіальний компроміс – це лише перерва перед новою війною, на яку Україна не погодиться. Це найскладніший момент для української влади. Главред наголошує, що будь-який територіальний компроміс може викликати розкол у суспільстві. Президент розуміє ризики, тому нарада була закритою. Влада намагається прозондувати ґрунт, як армія відреагує на наказ припинити вогонь, коли ворог ще стоїть у Маріуполі та Донецьку. За даними інсайдерів, Зеленський готує велике звернення до нації, де він пояснить, що вибір стоїть між довгою війною та виснаженням та збереженням держави для майбутнього стрибка. Це ризикована політична гра, де на кону майбутнє усієї нації.
Україна опинилася перед найважчим вибором з часів відновлення незалежності. Повідомлення главреда про готовність до компромісів – це сигнал про те, що женевські переговори вийшли на фінішну пряму. Мир близько, але його ціна виявилася надзвичайно високою.